Так, ну що, усім привіт, мої дорогенькі. Сьогодні будемо проходити паркурчик з моїми підписниками. Я, правда, намагалася знайти щось з Дідом Морозом. Якщо ви знаєте такі паркури, якісь страшні з Дідом Морозом, то обов'язково пишіть мені у коментарях. Так, зараз. <laughs> Там вже пишуть страшно. <laughs> Ну, трохи є, але він не страшний на самом деле. Так що давайте зараз дочекаємося усіх моїх друзів і підемо у паркурчик такий страшний. Так, ну що, ми трохи дочекалися, так що можна, я думаю, вже піти. Так, а куди? Сюди? Отак от? Перепригаємо? Боже, він весь зачинений. О боже, дивіться. Оце красота. Ну що ж, заходимо. Так, трохи схоже на Пеннівайза. Оу. Але якогось зариганого. Так, здається, я не пам'ятаю, щоб я грала. Ой, боже мій. <laughs> У мене не спрацювало трошечки. Боже, я вже 100 років не грала у паркури, але мені дуже подобається. Особливо такі от страшні. Так, що там, друзі? Всі падають чи далі побігли? Так, що у нас тут? Скіпать? Ага, а тут тикнути? Окей. О, може він тикать? А, тут нельзя обратно? Блін, а я хотіла приколоться. <laughs> Нажати, щоб він впав. Ну добре, добре, не буду тоді так прикалуватися. Так, нам, мені здається, ось це потрібно. Так? Да. Так, відкрили, тоді погнали далі. А що я хоч зробила, я не зрозуміла. Так, залазимо. А тут ще буде Пеннівайз чи ні? Боже, всі кудись. А, вон там. Ой! Що це було? Пеннівайз, це ти? Так? Чи ні? Щось я не розумію. Ти будеш? О! Оце Пеннівайз? Боже, ну ви дивіться. Виповзло, щось не зрозуміло. <gasps> В смислі? Він мене розтоптав, я думала, що я можу ще втекти. Ні? Так, усі мої друзі тут йдуть, пригають. Ну добре. Тоді я ще раз спробую втекти від цього крінжа. Так, погнали. Мабуть, треба не залишатися, так? Оу. Так, нам стрілочками показують, куди біжати. А що, якщо ми побіжимо у іншу сторону? Блін, тут тупік. Так, зараз. <gasps> Що? Та я ж обіжала тебе, ти придурок. Погнали від цього Пеннівайза. Походу, нельзя його ніяк обманювати, просто треба втікати. Дуже швидко не біжимо. Так, сюди нам. Добре. Потім в іншу сторону. Так, де? О, сюди, так. Окей.
Пока. Ой, в смысле сюди? А, він за мною! В смысле? Чому він не зупинився? Боже, я думала, що це все вже. Пригати. А! І сюди? І що? Закрилося, все, все гарно. <laughs> Все добре, джекпот. Чекпоінт. Ой, а, тут треба покупати. А, цікаво, а можна було б цього вбити? Пеннівайза? Ой, я просто пробіжала і все. <laughs> Боже, мені там чуть бошку не знесли. Ой, а що, ми вилізли там, де й були? Чи що? Сюди нам потрібно? Ну добре, погнали. А, open. Ну добре. <laughs> І що? Коротше, нам потрібен ключ. Що це? О, ключ, ключ. Є. Погнали. Так, заходимо. О, як гарненько. Так, що у нас тут? А, нам потрібно знайти вихід. Це як в зазеркалі, так? Ой, ну цікаво. <laughs> Дивіться, там заходять, а ми тут. <laughs> Так, нам ні сюди і ні сюди. Та що ж таке? І туди не можна. Може, з іншого боку? Тут не можна і тут. О, сюди можна зайти. О, прикольно. Дивись, як нам допомагають. Та в смысле? О, сюди тепер. І, мабуть. Та блін. О, і що? Я вже заплуталася, боже. Можна мені вийти? <laughs> Є! Ура! Наконец-то, наконец-то! <laughs> Так, ну що, погнали далі. Ой, <laughs> це я розсипалась. Коротше, треба якось, мабуть, зразу так оп. Оп. Двойной прыжок. А! <laughs> Та що ж я падаю? Так, добре. Збираємось. Та боже, коли це закінчиться? А, якось тут спекотно трохи. Ага. Зараз будемо пригати. І, як завжди, я, мабуть, звалюся. А, ні, це нормально. І що, куди нам? Є, о, вихід написано. Это все? Кажись, ні. О боже, мене траванули. Що це за зелена жижа така? Ну все. Що зараз? Мене з'їдять? А здається, Здається, я заснула. І зараз у якомусь странному місці нахожусь. Так, і походу, щоб прокинутися, мені потрібно пройти цей паркурчик. Ну добре. <gasps> Ай, блін. Трошечки не туди. Так, пробуємо ще раз. Давай, прокидайся. Нанюхалася там різного якогось диму зеленого. Так, сюди. Так. Опа, все, все, ще трошечки і є. Ну що ж, ми добралися сюди і що далі? Що нам потрібно тут робити? Пригати? Наверх? І що далі? Куди? На шарик цей? Ні. На ті платформи, мабуть. Ну ладно, зараз. Зараз, так, мені туди. І що сюди? О, отак от. І погнали. Ще трошечки. Ой-ой. Все, я допригнула. Фух. Коли ж ми вже прокинемося, мені це цікаво дуже-дуже. Так, заходимо сюди. Хоч я не одна тут, вже це мене радує. Так, добренько, перепригуємо. Усі мої підписники разом зі мною. Так, я трошечки затупила, треба було на цю цукерочку пригати. Так, пригаємо. Ой, божечки, вона там впала. Так, добре, і йдемо. Може, вже здесь я прокинусь, як ви вважаєте? І ще сюди, і отак. О, ой, подождіть. Там, мабуть, мені треба спригнути, і я прокинусь, так? Так, джекпот, джекпот єсть. <laughs> Пригати? О, є. О, боже. Летимо. Обережненько. Головне, не зачепити нічого. І сюди отак от. О, трошечки складно. І сюди Ай, блін, рукавом зацепилася. Трохи так. І туди. Так, у мене зараз вийде. Точно вийде. Я там майже добралася. І зараз я прокинуся. О, чуть я розвалилася. А, все норм. Усе норм, я <laughs> головне, що сохранилося добре. Так, ну що, трошечки. О боже, тут якісь такі молотки. Я сподіваюся, вони мене не приб'ють. О, ну все, ми прийшли. Так, а що це було? Стрілка вже вбиває. Ну, нормально. Так, і сюди повертаємось. О, я бачу двері. Ну, це добре. Мене сожрали? Чи ні? <laughs> Я не зрозуміла. Що це за кімната така страшна? Мені тут не подобається. О, exit.
Так, ну що, ми прокидаємось чи що? О, де ми вийшли? Знов на дворі. Ну, добренько, може нам треба прокатитися на цьому чортовому колесі? Давайте подивимося. Так, запускаємо його. Опа, давай, включайся. Що? Нам там щось треба повернути чи щось включити, я не встигла прочитати. А, нам потрібно, коротше, знайти цей повер. Якесь електричество нам потрібно. І де його шукати? Так, тут і нема. А може тут і? Ні, тут теж нема. Блін, де цей повер? Дайте мені повербанк, я його підстромлю. <laughs> Так, тут теж, тут шоп просто звичайний. О! Отуди нам потрібно, мабуть. Да, стрілочка. Ну, добре, вмикаємо. Це якийсь навіть не повер, а як то генератор прям якийсь, так? Ну, головне, що зараз включиться наше колесо і прокатить нас. Так, врубаємо. І о, включилося. Так, а куди нам сідати? О! Ого! Що це з ним? <laughs> Здається, ми щось зламали. Все окей? Нас ніхто не буде ругати. Чи так потрібно, я щось не розумію. Так, колесо щось відкотилося, і що далі? Що нам далі потрібно робити? А, сюди забігати. Боже, як хорошо, що я граю зі своїми підписниками. Підказують мені, ведуть мене, ну, це добре. А так, ну що, ми перепригуємо. О, я люблю на такі штуки кататися. Поїхали! А куди? Ми все? Ми втекли? Чи що? Що це за шатер? <gasps> Щось мені він не подобається. Блін, нам точно туди? Ой-ой. Ой. Здається, ми будемо зараз приймати участь у виставі. Блін, він за мною ганяється. Ну добре, я буду просто втікати. А можна мені десь спрятатись? Ні? Мені не подобається ця вистава. Що? Чого він рже? <gasps> О, ні! Це що, такий сюрприз для нас? Дякую, дуже дякую. Але я не хочу, щоб мене тут з'їли, божечки. Ці шипи мене просто зараз вб'ють і все. Так, а куди мені? Куди мені втікати? Я думала, він мене зараз зіжре. Так. А чого музика тут така швидка? Зачекайте.
<laughs> Чому вони так з'являються швидко дуже? Ай, він прям біля мене. Боже, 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 куди мені спрятатися? О, стоп, що таке? <gasps> Він втомився, друзі. Здається, я вижила тут. Йому було весело. <laughs> Мені не дуже. Чуть мене шипом не пробив. І що тепер? Ми завалили його? О, End! Друзі! Ми пройшли цей паркур! Вау, оце круто, оце круто! Якщо бажаєте зі мною грати, то обов'язково долучайтеся до моєї групи у Телеграмі. Буду вас чекати. Ну і не забувайте підписуватись на мій новий канал. Всім па-па, люблю вас!